Всім, всім, всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Roblox. Як ви бачите, ми будемо грати. Ви дізнаєтесь, вгадаєте. І ми вже почали грати. А тут щось таке, я не знаю, що то, але ми маємо пройти це. О, ні, я впала. <clears throat> Я спробую зараз щось типу би пройти. Оце. Ага, це таке падало. Ні, я краще пройду оце, може. І що тут таке робити? А, а тут хочуть всі це за п'ять хвилин. Ми не будемо чекати і будемо одразу проходити цю гру. Не знаю, скільки, коли ми зможемо пройти цю гру. Я хочу будь-який код введу. Ем, ні, неправильний. Там у мене було, я щось типу пам'ятаю, але я вже тільки що забула. Так, полетіли проходити цю гру. Так, до початку. Ну, так, залітаємо. Воно, хопа, копка, копка, копка. Бумц, бумц, бумц. Так, не забувайте ставити свої лайкосики. І так, і ми вже тут. В принципі, оце легко пройти би. Так, в принципі, я би то би хотіла б пройти, але не знаю, чи в мене вийде. В реальному житті. Цього пацана проходить. Хопа-рам-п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 ам. Я знов. Е, що таке, що я щас падаю? Я що, якась п'яна в roblox? Так, а боже мій, що зі мною? Що я така падалшка? Ого, тут в когось одинадцять тисяч. Я, я здуріла, що в когось одинадцять тисяч, в когось взагалі безкінечність, але то неможливо. То малює всякі. І ми... Фу, я тільки що не... Якась дівчинка запрошує. Ем... Це я її була добавила в Roblox, але я її не буду. Грати з нею я не буду. Але він зараз, коротше, пройде це. І, коротше, я погнала це проходити. Не, це порі. Так, я погнала, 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 я погнала. Все, погнала. Точно, бо щось. Там вже зас. Слава Богу. Ой. Так, живім, живем, живем, не, не помираємо, проходимо по-нормальному, так. О, вже зелений є. Яка я рада.
Я вже подумала, що то е, як то кудись пропадає. Це йо, я чуть не впала. Це мені страшно проходити одній, але я сьогодні одні, одна. Одне відео я знімала зі своєю сестрою. Аня, напевно, так щось там не було багато лайків, напевно. Ой-ой, це треба було так, так? Чи не треба було? Довше то не зникає. Тоді буде вам буде зникати. Це зникає? Ні, це теж не зникає. Так, коли я впаду, я одразу стану дві хвилини ще. Пробуємо пройти. Маємо. Так, зараз біжимо, біжимо, спіше. Біжимо, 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 спішимо. Так, біжимо, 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 біжимо. Зараз будемо скакати. Оп. Так, далі от сюди, далі опа, на. Так, щось мені з першого лиця цікаво грати. Нащо ви мене запрошуєте? Що, що я застряв? Йой. Йой. Що так страшно це все проходити? Я вже рожеве, не, ще, не так і ще й ба. Якщо мене хтось кине, то мені буде кирдик, кирдика. В кінці щось буде не... Сила. Е, ке. Хопа. Ух, я чуть не впала. Ой, ой, що так? Що таке? На хвилину, напевно, вже. Напевно, вже секунди. Так, погнали, погнали. Так, я, в принципі, тут одна можна. І одразу кнопочку. Так, натиснули кнопочку, проходимо далі. Угу, проходимо, проходимо, пробуємо проходити до кінця. Я, напевно, в курсі, що я зараз з другого разу це пройду. З другого разу, з третього, в принципі, а не з другого. Так, бо було в мене вже попитки, але я просто... I can't fly, I can't fly. Добре, що я на само, на самий низ впала. Так, і одразу я зараз хочу впасти. Подив... Та й боже мій, як мені на то натиснути.
Та вже натиснися, ти вже ця кнопка довбана. Ой. Коротше, скакаємо сюди, все, здохла, здохла і хай буде. Нічого страшного нема. Так. Де там? Але туди. Ви вспіли? Я не вспіла, кнопку дали, боже мій, я тут хочу. Ну, тут якусь класненьку, якусь жирну. Я лечу. В принципі, можна не паритись. Так, в мене така фіолетова. В принципі, я буду це проходити до зеленої. Так. Ну, я вже знаю, я вже знаю. Я вже знаю. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Не бийте мене ніхто. Копка, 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 копка. Хома, хома. Проходимо, проходимо, проходимо. У мене є вже це. Далі чікс, чікс. Далі чікс. Далі чікс. Далі чікс. А ні. А що таке, боже мій? Ага. Так. Два, щось там. Три, два, три, два, три, два, три. Це це платком таким. Два. О. Є. На. В принципі, ну, зараз відкриємо. Окей. Там два, нуль, два. Що, ми може? А, воно вже все тут. В принципі, я здохнути не хочу. Так, ми маємо цю гру пройти.
Так, чудо. На. Ти так помалу, я думаю, що одразу зникаєш. Ти нічого не зникаєш, єш, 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 єш. За дві перемоги, за три перемоги, за одну перемогу. Так, не видно, знак перемоги. двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, боже мій. Це п'ятдесят перемог, щоб дістатись туди ж. Тут а що за могила? Це що? А, це за тисячу п'ятсот перемог. Так, саме саме сто п'ятдесят перемог. триста п'ятдесят, п'ятсот, тисячу. І це Roblox. Так, одну перемогу. Що це таке, боже мій? Ну. Та не бийся ти. Та не бийся ти вже. Що там два, нуль, два, нуль, два. А, коротше, два, нуль, два, нуль. Ай, це нуль, два, нуль, два. Ой, та, зараз пройдемо. Хочу це, коротше, пройти, але щось там. А, боже мій, впали. Так, де то? Так, одне сюди, друге сюди, третє сюди, четверте сюди, п'яте сюди. Так, летимо далі сюди. Ку, ку, ку. Хопа, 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 хопа. Угу. Ні, в бік треба вон. Нам, нас багато має. Так, двадцять п'ять років. Мені нуль, але мені донатили. Так. Там та біла літаючка. Певно, комусь вдалась. Мені щось не вдалось. Короче, на сталі тіком. Легко легко легко.
Так. Все, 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 все. Так, сьогодні ми маємо пройти далі, ніж того разу. Все, погнали. Якщо я не пройду, я цю гру більше не буду грати. Я маю її пройти. Але бе. Одне питаннячко для вас. Чого ніхто не хоче зараз до мене, до мене, до мене приєднатися грати? Бо ви не маєте мого ніку. Мій нік Віктор Стефанович. Хоче, можеш це зробити. Так, блін. Боже мій. Чикс. А, боже мій, я впав. Все. Я не пройшла. Ну, це я, типу, взагалі мало, то це не рахується. Це я навіть, напевно, і не розпочала. Це не рахується. Мені треба дойти хоч до синього, і тоді я видалю цей світ. Це не так сильно синій, це си- синьо-білий, це десь туди. Якщо я там помру, то буде кирдічок. Ой, боже мій, що таке? Остання попитка, якщо я впаду, все, мені кирдик. Я тоді прощаюся з вами і все. Так, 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 так. Все, заходим, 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 заходим. Окей, ми не змогли. Всім, всім пока, з вами була Віка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На канал. Всім пока.